Добрий день, з вами компанія «Ультра Меблі». І сьогодні на огляді у нас такий достатньо інстаграмний великий кут, який називається «Шарм». В чому ж перевага саме цієї моделі? Ну, по-перше, це універсальний кут, який може збиратися як на праву, так і на ліву сторону. По-друге, він має величезне спальне місце. По-третє, він дуже класно виглядає. І в-четвертих, це модульна історія, тому ви можете обрати його на свій розмір прямим, кутовим, а також тут кожна частина розкладається окремо, тому він може бути П-подібним. По довгій частині кут шарм два сорок шість, коротка частина у нас метр шістдесят. Наповнення дивану. По-перше, це каркас, який складається у нас із соснового бруса, зверху пружинний блок, над пружинним блоком, е, піна і зверху ще й сантипон, для того, щоб зробити таку красиву об'ємну вафлю на його посадці. Механізм розкладки нашого дивану єврокнижка, притом кожна частина розкладається окремо. Спальне місце велике і за шириною, і за довжиною, це метр шістдесят на два дев'яносто, і під кожною посадкою свій короб для зберігання білизни. Нагадаю, що шарм – це модульний комплект, він може бути замовлений в вигляді прямого дивану, при тому довжина збережеться два сорок шість. Можна замовити його у вигляді короткого дивану, він буде майже два з половиною метри і буде мати дві посадки, а також невеличкого кута. Кутовий шарм у нас зараз виготовлений в меблевому велюрі, такого мармурового графітового кольору. Ми беремо їх великими партіями, тому вони завжди в нашому асортименті в різних кольорах. Якщо сподобалась модель, обов'язково пишіть нам в Директ, ми підберемо вашу комплектацію, прорахуємо її і відправимо в будь-яку точку України за допомогою попутнього транспорту.